Якраз там у нас військова база П В О було, в кілометрі від будинку розбомбили всю військову частину. Подзвонив вже своїм керівникам, всіх розбудив, повідомив, що нас бомблять, і поїхав на роботу.
Це жах, просто жах.
І звісно, що було призупинено роботу, заблоковано всі зовнішні доступи до всіх міських систем.
А які взагалі додаткові сервіси з'явилися цифрові саме для киян під час війни?
двадцять п'ятого.
Можливо, вони стали найбільш популярними і що оновилося?
Спочатку ми почали з аптек, тому що це було дуже критично, тому що війна війною, а без дози інсуліну людина просто не виживе. І люди просто не знали, коли виходити з бомбосховища.
От я би вам радив при оголошенні тривоги, оскільки коли в тебе вимкнений звук, ти нічого не чуєш, ти бачиш тільки повідомлення на, на вашому додатку таке.
Люди просили і молили додати кнопку «Вимкнути». В них були вже нервові зриви, ну це факт.
Треба киянам сказати, що ми можемо ще порахувати, чи дійшли вони до бомбосховища на основі багатьох даних, які є в телефоні. Немає відчуття, що взагалі Київ розслабився? Так, вітаю. Насправді збираємось в такий післявоєнний важкий час. Наш попередній випуск зібрав велику кількість переглядів і насправді був надзвичайно цікавим. Ми там говорили про ці всі сирени, оповіщення, так трохи жартували, а по факту дізналися, що воно все знадобилось.
Та я цифрою завжди займався, це моє хобі з дитинства.
Цифрами чи цифрою?
<laughs> Цифрою, завжди цифрою. І будь-де, коли працював, я починав з того, що автоматизовував процеси.
Тому моє перше питання, як ти зустрів двадцять, двадцять третє та двадцять четверте січня? Що робив двадцять третього?
Да, двадцять третього був на роботі. Якраз у нас було засідання щодо можливих інсинуацій на кордоні і щодо можливої агресії Російської Федерації. Разом з тим вирішили, що зранку будемо дивитися по ситуації і визначати, що далі робити. Але, знову ж таки, двадцять третього вже було гаряче, тому що в нас відбувалися постійні намагання кіберзлочинців добитися до міських систем, в тому числі на той час вони і по всій республіці, по всій Україні відбувалися. В нас також вони були в доволі активній стадії. І наш кібервідділ дуже наполегливо і без вихідних, там і в суботу, і в неділю, і в п'ятницю працював зміною структури, там, захистом і переконфігуруванням роботи системи.
А що насправді, куди вони хотіли влізти? Бо Держспецзв'язок мені Юрій Щеголь розповідав, що в них за місяць почалося просто там надзвичайно активно, тобто все, що в них відбувалося під час бойових дій, вони ще відчули за місяць.
Угу.
От що в Києві було конкретно? Що, на що основна була атака?
Тут я вам не скажу, що там по Рівню республіки, по місту саме це була спрямовані атаки на міські комунальні сервіси. Комунальні, транспортні, тобто там до квитка добратися, платіжну систему спортити. Це ж ринок фінансових послуг, там, там то у Візи були проблеми, то у Мастеркарда, то у інших фінансових компаній. І от воно періодично там вибивало. Разом з тим міські сервіси були налаштовані таким чином, що ми могли собі дозволити закривати периметр зовнішній і працювати в замкнутому просторі без виходу до всесвітньої мережі.
А як відбувалося двадцять четверте? У котрій в тебе розпочався робочий день?
У мене розпочався, тут так вийшло, що я живу там якраз з того боку, в сторону Ірпеня, і якраз там у нас військова база П В О була, тому розпочався десь о чи то четверта п'ятдесят, чи то п'ята в кілометрі від будинку розбомбили всю військову частину. Я якраз вийшов на порог і побачив серію взривів. Подзвонив вже своїм керівникам, всіх розбудив, повідомив, що нас бомблять, і поїхав на роботу.
Це жах, просто жах. Я згадую цю всю історію. Я, я насправді, я в Києві, я трохи ближче до вас тут живу, де ви працюєте. Я, я проспав, а о восьмій ранку я набираю своїх знайомих, у мене такі штори закриті всі. Кажу, я тут запізнився, і я приїду до вас. Він каже, включи телебачення. Я виходжу на балкон, я вже все бачу в небі. Думаю, ну все. То я так заварив кави.
Да, да, да. Ну, от десь вони почали бомбити там трохи раніше, що проснувся від звуків, а вже там десь без десяти п'ять бомбили вже Вишгородський район.
А що по техніці було на, на двадцять четверте? Тобто по, вони продовжували так само атаки, чи було, от, які були основні завдання, що треба було робити двадцять четвертого?
О, то, чесно кажучи, моніторинг ми не здійснювали як таковий, атаки були. Разом з тим, десь до, може, одинадцятої-дванадцятої ми прийняли рішення заблокувати всі зовнішні сервіси, які нам не були необхідні. Враховуючи оголошення військового стану і припинення вільного руху, була призупинена робота за рішенням Ради систем транспорту, про продажу квитків. Тому їх підтримання не було необхідним в зовнішньому доступі. І, звісно, що було призупинено роботу, заблоковано всі зовнішні доступи до всіх міських систем. Після цього ми почали з обіду аналізувати, які ж системи нам необхідні наразі під час захисту міста, які нам будуть необхідні для того, щоб перебудувати роботу всіх сервісів, застосунку «Київ цифровий», ну, як ви вже знаєте і бачите, і користуєтесь, перебудували. Якраз оце ми робили десь з обіду і десь о п'ятій-шостій ранку завершили.
Нічого собі. А які взагалі додаткові сервіси з'явилися цифрові саме для киян під час війни?
двадцять п'ятого.
Можливо, вони стали найбільш популярними, і що оновилося?
Тут багатько з'явилося і повідомлення про ракетні удари або напади з повітря, припинення. Тобто команда відбій до цього взагалі не було як такової, вона з'явилася за два дні в регламенті відповідних служб. Додали і після цього почали повідомляти киян, в тому числі, а потім і всю Україну. Переписали, як то кажуть, підходи до гуглового наповнення. З'явилися канали інформування і спілкування з бізнесом київським. Спочатку ми почали з аптек, тому що це було дуже критично. Аптеки давали оперативну інформацію, хто в якому стані сьогодні буде працювати, як зв'язатися. Особливо це стосувалося інсулінозалежних людей, тому що війна війною, а без дози інсуліну людина просто не виживе. Ну і не тільки інсулін, а й аналогічні ситуації, щоб ми не отримали проблему, коли просто аптека є, ліка є, але вона закрита. Тому спілкувалися якраз з мережею, з різними мережами, з мережею аптек в цілому по місту, і таким чином налагодили новий рівень діалогу з малим і середнім бізнесом.
Круто. Я насправді ще дивився, що ви так е, і провайдери відгукнулися на це. Ви почали робити дуже активно е, Wi-Fi в бомбосховищах. Цього не було, і ну, це ж круто спрацювало насправді.
Ми пішли взагалі, от якраз після аптек, ми зрозуміли, що нам необхідно спілкуватися максимально на горизонтальному рівні з малим середнім бізнесом для того, щоб зрозуміти потреби. По Wi-Fi ця ситуація більш була цікава, це був відгук на запит киян, які знаходилися в бомбосховищах, але виявилося, що не всюди є нормальний сигнал бездротової мережі. Люди просто не знали, коли виходити з бомбосховища. Тобто ми кома-, повідомлення про те, що повітряна тривога завершена і вже безпечно на вулиці, наче і відправили, але людина не може отримати повідомлення на мобільний телефон, тому що немає зв'язку. В зв'язку з цим ми зрозуміли, що необхідно зробити, однак розуміли, що і самостійно ми це ж, це те також самі не зробимо. Тому звернулися до бізнесу, який дуже активно, позитивно, вони великі молодці, відгукнувся і доволі оперативно спільними зусиллями ми зробили майже нереальні речі.
Я це побачив, і як киянин дуже ціную вашу роботу, оскільки користуюсь вашим додатком, хоча е, і маю і пораду. От я знаю, в мене є е, сервіс сигналізації Ajax, і він, в незалежності від будь-якого там режиму, в нього є функція, що він може зробити звук навіть там при е, не турбувати і при всіх інших режимах. Я знаю, що це така штука, як ну, в ес ді кей Apple можна там отримати доступ до телефона навіть при всіх там блокуваннях. От я би вам радив, якщо це можливо, зробити таку штуку в, при оголошенні тривоги, оскільки коли в тебе вимкнений звук, ти нічого не чуєш, ти бачиш тільки повідомлення. Ну, от на вашому додатку таке.
Розглядали це питання, це було номер один з питання, ми спілкуємося з Аяксом, у тому числі і досвідом ділилися, вони з нами, ми з ними. Люди настільки були втомлені, деякі, від повідомлень, що тим, кому це було важливо, вони звук завжди вімкненим тримають, тому що це ж все ж таки не охоронна сигналізація, а ракетні удари, і на сьогодні війна не завершена.
Ну да.
А другі люди просили і молили додати кнопку «Вимкнути», тому що а, в них були вже нервові зриви. Ну, це факт. І це наша служба підтримки в онлайн-режимі відпрацьовувала. І коли певна кількість таких побажань вирісла до питомої ваги, ми врахували ці побажання і не стали додавати примусово. Разом з тим додали важіль, який дозволяв взагалі вимкнути повідомлення про сирену, а тільки текстові.
Треба киянам сказати, що, що, що ми можемо ще порахувати, чи дійшли вони до бомбосховища на основі багатьох даних, які є в телефоні, і подивитися, чи повернулися, і чого вони не пішли, і нагадати їм ще раз, що все-таки варто піти. Але поки не будемо їх лякати. Скажи, будь ласка, от технічно як відбувається, тобто по якійсь, ну, вам приходить, я так розумію, від військових інформація, вам приходить як команда, ну, атаки оця, повітряна тривога, так і команда відбій. Тобто у вас людина фізично нічого не робить при цьому.
При всій повазі я весь алгоритм вам точно не розповім, але а, ці всі повідомлення створюються не безпосередньо в тій структурі, яка відповідає за повідомлення про повітряні атаки. Ми до цього фізично на сьогодні, саме для, до алгоритму натискаємо, не натискаємо, не маємо відношення. Місто забезпечило роботу системи. Ми адмініструємо, щоб вона працювала стабільно, безперебійно і надійно, в тому числі з точки зору стресостійкості. Разом з тим, користувачем, який приймає рішення про повідомлення чи відмову повідомлення, це є спеціальна структура, яка повідомляє. Таким чином, до речі, ми зекономили десять хвилин від моменту, коли знають спеціальні структури, до моменту, коли про це раніше знали кияни або інші українці в інших містах. На сьогодні там за допомогою а, цього алгоритму, він якраз був придуманий, <laughs> розроблений під час там, двадцять четвертого — двадцять п'ятого числа і дуже оптимізував саме час, тому що з десяти хвилин, ну, десять хвилин – це дуже багато. Ракета взагалі там з Дальнього Востоку летить сюди всього лише двадцять.
Хотілося б її через Київ цифровий розвертати і шляхом оперативного голосування направляти на ті цілі в Російській Федерації, які більш подобаються киянам.
Було б непогано донатити, да.
Може, в платній версії ви додасте таку функцію.
Хто більше донатів скинув, той обрав іншу ціль. <laughs>
До речі, з приводу того, що приймають кияни участь. Голосування в Києві цифровому, от я особисто брав теж для себе ті питання, які мені були актуальні. Задам такі, таке питання. Перше, в нас Литовський проспект чи Литовська вулиця там планується все-таки?
Це вже кінцево буде вирішувати Київська міська рада на пленарному засіданні. Там кінцева точечка і буде поставлена. На сьогодні ми отримали е, дані про е, бажання киян, які б вони хотіли враховувати. Я вважаю, що Київська міська рада – це є представницький орган киян, тому вони обов'язково дослухаються до побажань і думок киян.
Як киянин, який колись проживав на Мінському масиві, я прошу врахувати мою думку і перейменувати і Мінський масив на якийсь більш цивілізований.
Там була експертна група, просто яка давала пропозиції. Я думаю, що ще буде другий вже, де щось в контексті По пропозиціях, перед цим же ж було дванадцять тисяч пропозицій, до речі.
Ну, я за метро так само голосував по-іншому.
І експерти їх враховували, да, перед тим, як сформувати оцих двісті дев'яносто шість вулиць, які пропонуються до перейменування.
Зрозуміло. Я задам питання як вже не по цифрі, а більше як заступник голови Київської міської державної адміністрації. Під час зараз все-таки війна. В Києві є евакуація автівок. Наскільки це рішення от приймалося все-таки зважено, бо ну, насправді я розумію, що порушують правила, але коли в тебе там під час війни ще забирають автівку, крім того, що особисто не у всіх киян ситуація дозволяє сплачувати цей штраф евакуацію, а ще ну і час втрачає дорогоцінний, тому що ну, все може бути, вона може бути потрібна. Що з приводу цього? Тобто не буде все-таки звертатися історія з евакуацією на під час військових дій зараз?
Дивіться, ну, навпаки, я вважаю, що це відповідально. Ми забезпечили інструмент, який у вигляді Києва цифрового, який вчасно повідомляє про те, що було порушено правила, евакуйовано. Але я вважаю, що якраз під час війни громадяни мають бути дуже відповідальними, дотримуватися правових норм і не блокувати проїзди, не порушувати правила дорожнього руху. Я вам наведу приклад. двадцять четвертого, двадцять п'ятого числа і двадцять шостого, до речі, у нас була велика проблема. двадцять четвертого числа йдуть бойові дії в Ірпенському напрямку, і в напрямку Житомирської траси, і в напрямку Ірпеня. Все стояло так само, ну, кричуще. Танки стояли в черзі, які їхали на війну. Тобто, ви розумієте, от як можна до цього відноситися? А люди, в яких, ну, не вистачило відповідальності, блокували цей проїзд. І от ми точно навчилися на досвіді, що такого більше не можна допустити. Тому я вважаю, що якщо ти патріот, якщо ти відповідальний українець і любиш свою батьківщину, ти перше маєш дотримуватися правил і законів. Якщо правилом заборонено блокувати, паркуватися з будь-яких інших відмазок і причин, воно має бути відповідно до закону, він оштрафований або притягнутий до відповідальності. Інакше не може бути. Ми не побудуємо з вами міцне, стабільне суспільство без дотримання правил.
Приймається мені така відповідь. Насправді не знав цієї історії. Я думаю, що це буде навіть певним ексклюзивом. Там взагалі з цим напрямком багато є історій, про які не, не, не всі кияни знають, особливо про те, коли туди пробували заїхати деякі особи. Немає відчуття, що взагалі Київ розслабився, що кияни розслабилися, що є відчуття таке, що війна вона кудись пішла далі, і взагалі оці всі нічні клуби, які працюють, в яких видають повістки. Я вважаю, що насправді, ну, от там якраз їх і треба видавати, ну, на мій погляд, але це не має бути покаранням.
Угу.
Але в Києві взагалі от якесь відчуття, на мій погляд, такого, ну,
Дивіться, я тут вам відповім як киянин, ні як заступник міського голови, ні як посадова особа. От тут саме як киянин, айтішник, а, перше, впевнена розслабленість відчувається. Я вважаю, що це, ну, не дуже добре, тому ми нагадуємо періодично киянам в Києві цифровому про те, що ну, не треба розслаблятися, все ж таки ракети летять, не всі вони, на жаль, збиваються, і це обумовлено не тільки нашим бажанням, все ж таки з тієї сторони ворог підступний, і це теж треба враховувати. Вони стріляють по житлових будинках, вони стріляють по житлових масивах, по торгових центрах. У них немає взагалі нічого святого чи розумного, і це зрозуміло, тому що дав. Друге питання щодо відповідальності, ну все ж таки кожен обирає для себе, наскільки йому розуміти проблематику. Ми зі свого боку нагадуємо постійно про те, що це небезпечно. Разом з тим, ми з вами говорили про те, що є певна втома вже, і деякі люди кажуть, ну добре, я от хочу отак. Це вибір кожного. При цьому ми точно нагадуємо, я впевнений, що кияни нас чують і реагують на повідомлення про повітряні тривоги. Що стосується нічних клубів, тут я, чесно кажучи, пропустив, <laughs> я зранку до вечора на роботі, а вночі дуже...
ну, я теж не спеціаліст, але бачив все в новинах.
Да, а я єдине, що як українець, я не зовсім згоден, що ми таку почесну професію, особливо коли черги до військкоматів стоять від добровольців, якимось чином перетворили, ну там хтось намагається перетворити в ситуацію, коли це як покарання, що ми, хтось щось прийшов, повістка. Служба в Зе Се У – це почесний, почесна можливість і точно нічого іншого там не може бути. Тому я вважаю, що у нас представники Збройних сил можуть бути тільки порядні, чесні, відповідальні люди, і це не може бути покаранням, це може бути привілегією, це може бути надбанням.
Гордістю.
Інакше не буває. Ну, звісно, це наша гордість, це наші захисники.
Дякую. Дякую за приділений час. Мені надзвичайно було приємно поспілкуватись.
Дякую.
І те, що ми тоді показали, те, що подивились кияни, це, я думаю, що для багатьох вселило впевненості в те, що в нас правильним шляхом взагалі рухається. І питання цифровізації, взагалі керування містом, оскільки в такий складний час,
До речі, перепічка працює вже.
е, да, треба сходити. Да, і завершу просто, що е, насправді дуже важливо, що війна, вона показує, хто є хто.
<laughs>
І те, що в нас нічого не зупинилося, воно працювало те, що ми готували. І навіть супутникові телефони знадобились. Я не купив, але я собі встиг купити супутниковий термінал, який відправляв смс-ки і імейли.
Тому е, мені це теж знадобилось і допомогло потім нашим там військовим, яким я це передав.
До речі, з мобільними операторами вони великі, великі умнички, також забезпечували постійно під обстрілами роботу мережі, ремонти оперативні, тому що насправді та мало хто знає, що під час намагання а, взяти в кільце місто бомбардувалися і об'єкти критичної інфраструктури зв'язку, і багато по відеоспостереженню, по зв'язку, по мобільному зв'язку, це все було в оперативному режимі, ремонтувалося і було відновлено дуже швидко і якісно. Тому кияни мали зв'язочок.
Наскільки я пам'ятаю, є рішення Київської міської ради з приводу того, що ми ж засновували Москву, наскільки я пам'ятаю, наші представники, то в Києві цифру...
Ні, ну я офіційно такого не бачив, це більше-більше так мем. Хоча було б непогано, до речі.
Мем, да. Ну, подумайте, як представник великого органу державної влади, я думаю, що кияни, вони долучаться з задоволенням до перейменування і вирішення е, питань з цим містом.
Згоден. Я ще бачив, до речі, на футболочках люди носять Київ Москву хрестив, Київ Москву і відспіває. Теж непогана ситуація.
На цьому і завершимо наш випуск, дякуючи Збройним силам України, всім нашим захисникам, захисницям, героям слава.
Слава Україні!
І дякую, Петро, за приділений час.
Дякую, дякую.